Доброго дня! Сьогодні в нас перша лабораторна робота. Її тема – ознайомлення з вимірювальними приладами, визначення ціни поділки шкали вимірювального приладу. Перед виконанням лабораторної роботи потрібно визначитися з метою та обладнанням. Мета – визначити межі вимірювання і ціну поділки шкал різних вимірювальних приладів. Обладнання, яке ми будемо використовувати, це лінійка, термометр і мірний циліндр. Давайте спочатку підготуємося до нашого з вами експерименту. Переконаємося, що ми знаємо відповіді на такі питання. Що називають вимірювальним приладом? Як визначити межі вимірювального приладу? Як визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу? Та яких правил безпеки слід дотримуватись під час роботи? Перш за все, пригадаємо, що таке вимірювальні прилади. На минулому уроці ми з вами говорили, що вимірювальні прилади – це прилади, за допомогою яких вимірюють фізичні величини, наприклад, лінійка, мірний циліндр, секундомір, термометр, мірна стрічка. Всі ці прилади вимірюють певні фізичні величини. Лінійка вимірює довжину, мірний циліндр вимірює об'єм, секундомір вимірює час, термометр – температуру, мірна стрічка також вимірює довжину. Тепер пригадаємо, що таке шкала приладу. А саме шкала приладу – це сукупність штрихів, поділок і чисел. Зверніть увагу на термометр, даний на малюночку. Тут є шкала, нанесені штрихи великі, маленькі та середні, а також нанесені числа. Штрихи – це рисочки, які нанесені на шкалі. Поділки – це відстань між штрихами, тобто це те, що знаходиться всерединці між двома сусідніми штрихами. Ціна поділки. Ціна поділки – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Для того, щоб визначити ціну поділки, нам потрібно взяти на шкалі два сусідніх значення, оцифрованих значення. Якщо ми розглядаємо з вами термометр, то, наприклад, у нас із вами є два значення температури – 30 градусів та 40 градусів. Потім маємо знайти різницю цих двох чисел. Від більшого віднімаємо менше, в результаті отримаємо 10. Потім потрібно визначити кількість поділок між штрихами.
На даному малюночку зеленим позначено поділки. Їх тут є 10, отже, поділок 10. Отриману раніше різницю ділимо на кількість отриманих поділок. В результаті отримуємо 1 градус Цельсія. Отже, ціна поділки шкали даного термометра буде 1 градус Цельсія. Межі вимірювання. Межі вимірювального приладу – це найбільше і найменше значення фізичної величини, які можна виміряти даним приладом. У нас, до прикладу, взятий термометр. Верхня межа нашого термометра 50 градусів Цельсія, нижня межа 30 градусів Цельсія. Ні більшу температуру, ні меншу за ці межі виміряти неможливо. Наостанок пригадаємо правила безпеки. Розміщуйте прилади так, щоб вони не впали. Не користуйтесь несправними приладами. Якщо ви помітили несправність приладу або ж випадково пошкодили прилад, повідомте про це вчителю. Для лабораторної роботи слід використовувати спиртовий термометр замість ртутного. Тепер приступимо з вами до виконання експерименту. Наприклад, візьмемо з вами той самий термометр. В першому стовпчику назва приладу вписуємо термометр. Фізична величина, вимірювана приладом, це температура. В другий стовпчик пишемо слово температура. Одиниця вимірюваної величини – градус Цельсія. Значення найближчих оцифрованих позначок я взяла 30 і 40. Ви ж можете брати будь-які два оцифрованих сусідніх значення. Кількість поділок між найближчими оцифрованими позначками на даному термометрі 10. Визначимо тепер ціну поділки шкали термометра. Для цього знайдемо різницю найближчих оцифрованих позначок 40 відняти 30 та поділимо на кількість поділок, які знаходяться між цими позначками 10. В результаті отримаємо 1 градус Цельсія. Наступні два прилади ви маєте виконати самостійно. Всі розрахунки робимо на бланку лабораторної роботи.
Якщо вся ваша табличка буде заповнена, ви можете переходити до наступного завдання, а саме до аналізу експерименту та результатів роботи. Для цього вам потрібно буде сформулювати висновок, у якому маєте зазначити, що саме ви визначали, які результати отримали і для чого можуть знадобитися набуті в ході роботи вміння. Самі допитливі можуть виконати творче завдання, а саме виготовити мірну стрічку з ціною поділки шкали 5 мм, описати свої дії та виконати відповідний рисунок. На наступному уроці нас чекатиме друга лабораторна робота, тому пропоную ознайомитися з її змістом на сторінці 17-18 вашого підручника.